У «Вашінгтон пост» вийшла дивна стаття з детальним аналізом, чому не вдався український контрнаступ. Ну, там маса приводиться всього, чого не вийшло те чи інше наступальне дійство, чому так, а не так пішло у командування українських збройних сил, у Залужного не так класно, як планувалося. Але при тому автори чомусь забувають вказати дві самі головні причини. По-перше, що у нас не було достатньо зброї і боєприпасів, ну і того, що у нас взагалі фактично не було у наступу прикриття з неба. А по-друге, що вся інформація про підготовку тих чи інших наступальних дій моментально виливалася не по вині військових із високих київських кабінетів і лилася довгою тоненькою рікою туди десь, в Москву. І ворог наперед знав про всі дії нашого військового керівництва, які планувалися. І невже при цьому можна було ще сподіватися досягти якийсь успіх в контрнаступі? Ну, дивно просто, їй Богу.